Шановні глядачі, шановне панство, хочу вас запросити на двадцять четверте лютого на екстрім полігон. Буде змагання з джі пі ес-орієнтування. Прошу задонатити на збір дронів. еф пі ві дрони дуже ефективно себе показали. Їх потребують зараз на фронті. Навіть донат в вартість чашки кави буде корисний. Все, прошу. Так, ну що, настав цей час, коли <coughs> демонтуємо <laughs> перед-, передній привід на дефектовку та інше. Зараз я тільки отак от перевірю. Дивись, дивись, який люфт. От за піввісь. Так. Ось за цей корпус. Ця машина стоїть. І от такий от люфт. Ця полувісь. Так. Ось кардан передній, так? Ось. Він має отакий от свободний ход. Щось тут бовтається. А, то, то фланець, нічого такого. То воно буде. А, оце, напевно, воно громихало. Чи ні? Ну, воно може давати звук такий неприємний. Тарабанькання. Так, ось кардан. Це він такий кардан, ходить. <laughs> Тобто, <laughs> чого воно б'є? От чого воно б'є? Це я ось повертаю кардан. Дивись, дивись на полувісь. А вона <laughs> А вона не рухається. Це я... О, ось такий кадр. Гарно буде. Вона трохи рухається. Ну, як я рукою показував, коли її крутив. Але ось кардан має ось такий от <laughs> шалений люфт. Значить, що? Значить, напевно, це в редукторі питання. Ну, тому що крестовини, е, я не бачу, щоб вони так були розбиті. Зараз я двома руками подивлюсь на нього, коли демонтую. Ось. Дивись на задній кардан. Задній кардан ось такий має люфт. Передній самий проблемний. Ну, я його відкручу, крестовини подивлюсь. Крестовини тут гарні. Кардан менше, ніж Жигульовський, але він з крестовинами великими. Так. Сьогодні план мінімальний. Відкрутити кардан і поїхати по асфальту, прокатитися на задку, подивитися, як воно, що воно буде. Повторююсь, на холостому ходу, без ривків, якщо обережно першу, другу, третю вмикати, то нема ніякого, ну не те, що обережно вмикати, а розганятися, набирати швидкість дуже повільно, то все добре. Ну і на холостому ходу можна на поніжайки їхати навіть по калюжам, по грязюки. Ось, а коли набираєш ходу, прискорюєшся. О, тут нема. А, то болтик з іншої сторони. Коли прискорюєшся, то воно люто б'є спереду так. Бух-бух-бух-бух-бух-бух. І чим швидше прискорюєшся, тим більше б'є. Так, що я тут бачу? Тут я бачу на кардані якісь відмітки. Щось воно десь терло. Ось до. Так, це мені Андрій підсказав, каже, ти дивись, де є зазубрини якісь, де є потертості, то є і проблема, там є і проблема. Так. Ну, Є надія, що навіть полуосі не такі вони і критичні. Ну, так, вони проблемні, но не настільки. Ну, люфт є, що, що його казати, люфт є. Ще я бачив в інтернеті якусь мульку показували, що може бити кардан об стабілізатор. Коли воно там щось відкручене, не прикручене. Так, редуктор. Редуктор не мотиляється. На перший погляд він стоїть потужно тут. Але ось до оце, а це отаке. Так, ну це основна проблема, я так бачу. А, тобто люфт має передній редуктор, я так розумію. Роздатка, ну, по роздатці буде видно. Може і роздатка. Хто її знає. Все. Моніторинг завершен. Відкручую, знімаю кардан. З допомогою комбінованого ключа на тринадцять він там пролазить. Якщо що, можна обточити трохи. І викрутка плоска така. Монтажка там не знадобиться. Мітки не робив ніякі. Це застереження буде корисним для новачків. Якщо з ями там крутите, то так будьте готові запастись терпінням, тому що чотири <laughs> болти гайки відкрутити і руки вже затікають. Тобто майте на увазі, а їх тут вісім. <laughs> Тобто така е, процедура, е, начебто вона проста, але вона теж трудозатратна. Тому майте на увазі. Витримка потрібна. Бачиш, який люфт, ход. От, наприклад, нижня точка. Раз. Ну, такий от люфт. Передній редуктор, щось з ним не гаразд. Ось як полу-, полувісь. Рухається вона трохи, а тут дуже великий люфт.
Тут набагато менший. Але є, але він менший. Тому передній редуктор треба міняти. Ну, на мою таку любительську точку зрения. Так, це знову поради для новачків. Якщо викрутка не дуже допомагає, можна сварочні клещі зачепити, спробувати зачепити за тот болт. Він незвичайної форми. Ну, знаєте. І коли останній болт, то треба тут стяжкою отак от закріпити, щоб кардан по голові не бахнув, тому що тут стабілізатор тримає його, а тут він обов'язково на голову впаде. Тому майте на увазі. Купив подовжувачі топтуловські. Вони такі дивної форми тут були головки. Ну, я спробував там в магазині головку якусь надіти. Вона трималася, і я пішов далі. Ну, я не зрозумів, для чого така форма. <clears throat> Зараз от в гаражі. От до повного, коли вдягаєш, як зазвичай вона працює. А коли ти її відстьобуєш, вона тримається, але вона як карданчик виступає. Ото такі топтул роблять речі гарні. Так. Раз. І все. І вона тримається. Раз. І карданчики. Можна працювати, відкручувати, як все потрібно. Це я отакий от подовжувач купив. <laughs> На шістсот міліметрів. Ось таким рычагом буде наглядніше. Ось який ход має. Так що можете собі такі придбати. Так, я це більш пам'ятку для себе зроблю. Хрестовини я а, подивився. Вони люфтів не мають. Все тут добре. Це я для себе таку помітку роблю, що це передня частина переднього кардану.
А це до роздатки. Задня частина переднього кардану. Вона тут просмалена така, трансмісіонка тут біжить, і я все гадаю, чого в машині так специфічно пахне. Я розумію, що вона стара там і все таке, але все ж таки. А тут трансмісіонка на вихлопну трубу виливається. І там в салон отак воно затягує. Вон, он до. Тому має такий запах. Так, а ось фланець роздатки з переднього кардану. Ось. Дивись на промвал. Фланець промвала. Як він крутиться. Ось. І задній кардан. Так, щоб в кадр все попало. Ну я тут на палець дивись. Ну я тут не бачу такого прям криміналу. Так що зараз буде тестовий виїзд без переднього кардану. Так, не знаю, як це. Не знаю, як це показати. Телефон я так якось поставив бочком. Ось це задній кардан, передня його частина. Тримає за цю хрестовину, так? Фланець. Щось десь, ну так б'є. Напевно, хрестовина все ж таки тут розбита. Такого люфта я не бачу. Але щось тут. Чи е, він телескопічний тут, я не знаю, напевно. Може тут він має люфт. Може для нього це і добре, да, не хрестовина, а це десь отут. Я не знаю конструкцію цього кардану. Якщо він телескопічний, то може він тут е, внутрі розбитий.
Ну і щоб поїхати без переднього кардану, вон там щось вращається, нам потрібно блокування вімкнути на себе. Так, задню передачу не вімкнув. Так, тут, тут у нас обичний ряд. Все, вона поїхала. Це знову для початківців, <laughs> тому що я сам початківець. Разом з вами і навчимося цією, як кажуть, спецтехнікою керувати. Так, ну вімкнув поніжайку, зараз виїжджаю на дорогу. Так-то вона їде. Зараз прогріється ще трохи. І подивимось, б'є чи ні. Так, ну все ж таки, якщо раз вона їде на задку, все, значить блокування працює, понижайка працює, роздатка косо крива, але вона працює. Тому все ж таки, да, на перший погляд, що передній редуктор глючить. Отут тут такий шум, <laughs> як в літаку. Хоча, хоча я в літаку і не бував. П'ята передача, задній привід. <laughs> Злітаймо! <laughs> Ой, жахіття яке. <laughs> Ну, що зрозуміло з поїздки? Що на задку вона їде, е, друга передача, низькі обороти, вона щось там вібрує, трохи там щось клацає, бацає, там щось таке. Але все ж таки, коли третя там, четверта, да і друга, коли розкручуєш, то нема такого, що як воно бух, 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 отак от бухкало. Тобто так, передній редуктор і полуосі. Ну, полуосі, я гадаю, що треба міняти редуктор і дивитися потім, що, як воно буде з полуосями. Полуосі не мають такого прям великого люфта. Але все ж таки, да, вони е, не нові. Так що зараз якось оці от моменти двері заблокувати потрібно. Задню ляду не зачиняється. Зараз приварю її. Ось, і щоб можна було е, перевалочний пункт її поставити. І щоб до мастера можна було під'їхати. Так, не забути передній кардан.
І, можливо, я не знаю, сідальце закріпити. Тому що зараз воно так <laughs> бовтається. Якщо різко розганятися ривком, то воно хоче тебе скинути <laughs> до багажника. Ну, поки такі от новини. Саме головне в сідальці — це оцей кронштейн закріпити спереду. Тут якісь салазки, щось таке там з профіля піляли колись. Ось таке от в профілі там знаходиться. Ну, то все таке, дурня. Треба оце закріпити якось. І все. І можна буде їздити. Отакий от в мене кронштейн вийшов, блокування дверей. Ось так він ставиться. Болтиком прикручується. Ну, поки так. Це на скоряк вистучив. Готуюся до виїзду. І тут заглянув в карбюратор після тестових проїздів. Отака от багнюка тут накидала сапуна. Так що щітку поставив. Тут поки дзеркала нема. Ручка є. Давай пока. Так що преображається машинка, але косяків дуже багато. Зараз подивлюсь, може шланг відключу, а то мені так закидає весь карбюратор. Чи може вона так прочухається і все добре буде. Все, потроху висуваюся в сторону дома, щоб тачку перегнати і може на днях а, майстру показати. Друга передача. Не знаю, які оберти, дуже шумно. <laughs> Хто переживав, що там якісь заборони, бездоріжжя, заповідні зони. Ну, то я згоден, по заповідним зонам не треба їздити. <clears throat> Ну і там не треба і дерева вирубати, але все ж таки, до наших баранів. Ось, поки є такі розбиті вулиці в промзонах, там калюжі такі. А, ну, щось вдалечі там дуже велика калюжа. Ось, то бездоріжжя буде, буде, буде. Дуже багато його. Тому, кому цікаво, скажу, що то за вулиця. <laughs> Приїздіть, катайтеся, тестуйте свої машини, навички. Я ось задній привід в тачки, лиса мала шина, двадцять п'ять колеса. Понижайку вімкнув і їду собі на перші передачі. Гарненько тут. Тому бездоріжжя буде. Тут <laughs> може, може навіть і якісь змагання проводити треба. Ну, навчання точно. Можливо, навіть на пузатерках які, якихось. Ось. І таких багато вулиць. Там строймусор якийсь укатують цю дорогу. Але вона все, все ж таки має калюжі глибокі. Ну і можна кататися. Так що, я гадаю, на задньому приводі я тут проїду. Ну, а якщо що, <laughs> припаркую тачку якось до, до тину і піду пішки. Так, ось до велика калюжа, немає і кінця і краю. Отакий, отакий от рельєф. Це в мене спідометр цокає.
Так що, хто переживав, що тачка буде простоювати, тачка не простоює. Я вже на косій кривій, коли бив е, передній кардан там в редукторі, я все одно вже по, по бездоріжжю їздив. Там теж такі міні-бродики, калюжі, грязюка, багнюка. Але вона така лайтова була. А в саму жерсть я не поїхав, тому що навіть трос з собою не взяв. Так що давляк масла <laughs> на нулі. Паливо є якесь. Спідометр, звісно, не працює, щось він там кусає, закусує. Ну, температура гарна. Ну це, ну це ж не літо. Так що потроху їду. Понижайка мені дуже подобається. Я дуже хотів собі машину з поніжайкою. Це корисно для міста, це корисно для парковки без парктроніків. І корисно, коли ручна коробка передач. Тому перша понижена. І ми їдемо потроху, потроху їдемо. <laughs> Все, калюжі закінчились. Поїхав далі по асфальту. Так, ось така тут гарна локація. Понижайку вімкнув. І потроху просуваюся. Так, погано видно. Але це Нива один, <laughs> а це Нива два.